До приміщення льодової арени на вулиці Дружби, де розмістили центр вакцинації від ковід дев'ятнадцять, місцевих приймають з десятої ранку.
Бахилы, бюллетень и налево.
Тут вакцинують людей, які зареєструвалися через додаток «Дія». Серед охочих Ірина. Її навесні записала донька. До центру зробити щеплення прийшла з чоловіком. Спочатку вони консультуються з лікарями та заповнюють документи. Далі сама вакцинація.
Не боялись, мы очень ждали долго этого, <laughs> потому что мы еще не попадаем в категорию шестьдесят один нет. Поэтому я хотела побыстрее это сделать. Тем более прививка это через двадцать восемь дней повторно, не ждать три месяца. Меня устраивает, очень довольна.
Позаду процедура щеплення і у вісімдесятирічної Ії Василівни.
Ну, меня дочка настояла, говорит: мама, обязательно, потому что я переболела в апреле ковидом. Я столько уколов переделала, что это очень легкий, я его не почувствовала.
У центрі розгорнули п'ять мобільних бригад. У кожній лікар та дві медсестри, які три місяці тому пройшли навчання.
Процедура занимает буквально минута-две. Вакцина у нас хранится в сумке-холодильнике. Вакцина CoronaVac сохраняется при температуре плюс два, плюс восемь.
Одночасно можуть зайти п'ять осіб, і з інтервалом п'ять-десять хвилин вони змінюються на інших. Ну, ми так прогнозуємо, що за годину пропускна способність цього центру може бути від тридцяти там, до сорока-п'ятдесяти чоловік. Протипокази до вакцинування – це підвищена температура, ну і поганий стан пацієнта. Все.
За день вакцинувати можуть зо три сотні охочих. За рекомендаціями МОЗ, центр має працювати у вихідні дні.
Графік роботи він буде ковзаючий, ми будемо бачити навантаження цього центру і коригувати його режим роботи. На цьому тижні він працює три дні, четвер, п'ятницю він працює з десятої до вісімнадцятої, у суботу він буде працювати з дев'ятої до п'ятнадцятої.
Це вже третій центр вакцинації, який відкрився і почав працювати в Донецькій області. На минулому тижні відкрився Маріуполь, вчора Торецьк, сьогодні Краматорськ. Потрібно майже сімдесят-сімдесят п'ять відсотків вакцинувати, щоб ми могли сказати, що ми подолали кризу.
Такі ж центри масової вакцинації, каже Володимир Колесник, протягом цього та наступного тижнів відкриють у Бахмуті, Покровську, Костянтинівці. Загалом на Донеччині з початку вакцинації щеплення зробили сімдесят шість з половиною тисяч людей. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.